Друзі, з вами Ігорцик, і сьогодні подивимося на ігру Minecraft Pocket Edition, версія альфа, це бета версія. Е, Давайте подивимося, що нового добавили. Мови, мені здається, їх ще додали були в Minecraft дванадцять точка нуль. Е, В настройках додали ще нові скіни і додали, що можна поміняти прыжок і красце. І більше нічого нового такого не додали. Давайте зайдемо в світ, який я приготував для нас. Ем, Давайте подивимося. Добавили кучу нових дверей. Е, Перші це соснові двері, друге це березові, е, третє це з тропічного дерева, е, четверте з акації, якщо я не помиляюся, е, п'яте це, з- це дубові двері, не такі похожі на шоколадку. Е, Це з- е, залізні двері, вони відкриваються з допомогою рычага або нажимної плити. Її теж до- потім покажу. покажу. Е, Добавили нотний блок. Він грає музику. Добавили ловушку, добавили рельси з датчиком і добавили активуючі рельси. Бачите, якщо ставити цей факел красний, не активується, стає червоніще. Е, Так, ще добавили лампу. Ось цю. Добавили ще redstone. Я вам зараз його покажу. Ось він, це redstone. Ну, красний камінь, як кажуть. Е, Добавили нажимні плити. Вони теж стаєте, як такі ж самі, як на П К. Кнопки теж такі ж самі, як на П К. Ще додали датчик е, днівного світа. Наприклад, давайте поставимо redstone. Зараз він стоїть на ночі, якщо таке синє. Зараз redstone не робить. Включаю на денне, redstone починає робити. Е, ладно. Е, Добавили ще нових мобів е, з к- кроликів. Е, ну, скажіть, ну мілашки. За кроликів поставте лайк. Е, Так, що добавили, що ще добавили? Добавили крюк. І добавили нить. Можна ставити ось так. Е, так, е, ще теж просто кладете там, наприклад. Давайте. І додали ограничення в редстоуні. Ось що мені не подобається. Якщо ми поставимо, і, наприклад, давайте візьмемо е, лампу. Якщо ми її поставимо, вона робити не буде. Бо додали це ограничення, якщо ми поставили, ми ставимо тут, вона буде робити. Е, так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, чекайте, я вам ще забув показати рычаг. Ну, це теж можна з допомогою нього відкривати двері. Давайте йдемо подивимося. З допомогою нього можна відкривати двері.
Ще можна з допомогою нажимної плити. Стаєте на нього, вона відкриває двері. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Ігор.